Як схуднути без голодування? Питання харчування належить до найбільш досліджуваних у світі. І це не дивно, адже ми з вами складаємося з того, що їмо. Їжа впливає навіть на активність наших генів. Здавалося б, незмінної основи нашого тіла. Вона може змінювати наш настрій, функції мозку та внутрішніх органів. Вона може стати запорукою збереження здоров'я, а може зовсім зруйнувати його. Однією з найбільших проблем сучасного суспільства стала надмірна вага та пов'язані з нею ускладнення у вигляді інфарктів, інсультів, раку, діабету та інших хвороб. І що ж, як не їжа та низький рівень фізичної активності цьому сприяє? Як радикально змінити ситуацію і водночас не голодувати? Науковці з'ясували, що всі продукти харчування мають різну енергетичну щільність, тобто насиченість енергоємними речовинами на одиницю маси. Продукти з низькою енергетичною щільністю на одну одиницю маси містять менше калорій, ніж продукти з високою енергетичною щільністю цієї самої маси. Інакше кажучи, можна з'їсти великий об'єм продуктів з низькою енергетичною щільністю і не набрати зайвої кількості калорій, а можна з'їсти небагато продуктів з високою щільністю і перевищити ліміт. Харчування має бути настільки калорійним, щоб забезпечити організм енергією для наших повсякденних потреб, і не більше. Якщо ж калорій буде більше, ніж витрачає організм, ми накопичуватимемо їх у вигляді жирових резервів. Саме від енергетичної щільності їжі залежить, сприятиме вона збільшенню маси тіла чи ні. Вода, рослинні волокна, тобто клітковина, майже не містять калорій. Тому продукти, багаті на воду і клітковину, мають дуже низьку енергетичну щільність. Набрати вагу практично неможливо, якщо вони є основою раціону. Найщільнішими за запасом енергії компонентами харчування є жири. Відповідно, що більше жирів у харчуванні, то вищий ризик появи зайвих кілограмів. Наведемо кілька прикладів. Найменше калорій містять нерафіновані рослинні продукти. Що більше жиру в продукті або що рафінованішим він є, тобто позбавленим природної клітковини та води з додаванням цукру та жиру, то більше в ньому калорій на одиницю ваги.
Чи можна людині, налаштованій на зниження маси тіла, уживати продукти з останньої групи? Можна, але рідко й дуже малих кількостях. А якщо вона може від них відмовитись зовсім, то буде ще краще, без жодної шкоди для організму. Продукти із середньою щільністю можуть бути в раціоні досить регулярно, але все ж таки вони не повинні бути його основою. Проте є кілька невідповідностей загальному правилу: більше води – нижча щільність, більше жиру – вища щільність. Солодкі прохолодні напої, хоч і складаються переважно з води, але через доданий цукор їхня щільність просто зашкалює. А ось горіхи, незважаючи на значний вміст жиру, не такі вже й важкі за калорійністю на відміну від бекону та інших тваринних жирів. Отже, що більше у вашому раціоні цільних рослинних продуктів, які не пройшли процес рафінації і не збагачені доданими жирами та цукром, то безпечніше і повноцінніше ваше харчування. Скільки б ви не з'їли такої їжі, у вас більше шансів зберегти оптимальну масу тіла, ніж якщо б ви зробили основою свого раціону більш енергоємні продукти навіть у помірних кількостях. Оскільки люди здебільшого щодня вживають приблизно однакову кількість їжі, питання лише в тому, яких продуктів буде більше – щільних чи нещільних за калорійністю. Апетит людини задоволений, коли стінки шлунка розтягуються і мозок отримує про це інформацію. Чим заповнити шлунок, вирішуємо ми з вами. Зменшення калорійності їжі на п'ятсот калорій порівняно з звичайним споживанням дає змогу знизити масу тіла на п'ятсот грам за тиждень. І це не обов'язково має виражатися в зменшенні порції та напівголодному стані, як багато хто вважає. Просто додайте до раціону більше фруктів, овочів, зелені, замініть рафіновані крупи нерафінованими, білий хліб цільнозерновим, додайте бобових, і ви ніколи не будете голодними і водночас утрачатимете вагу. Якщо ви додасте до цього фізичну активність, хоча б тридцять хвилин на день, то успіх у контролі маси тіла стане простим завданням, а приємним бонусом стане нормалізація рівня холестерину, цукру в крові, артеріального тиску, зниження ризику розвитку раку, серцево-судинних, аутоімунних захворювань, діабету та поліпшення настрою. Продукти з низькою та дуже низькою енергетичною щільністю.
Овочі сімейства хресноцвітих: полуниця, зелений горошок, кавун, банан, персик, гарбуз, груша, сочевиця та інші бобові, зелень, сир з одним відсотком жирності. Продукти із середньою енергетичною щільністю: авокадо, цільнозерновий хліб, каші, картопля. Продукти з високою енергетичною щільністю: торт, здобна випічка, листове тісто, чіпси, солодощі, горіхи, олія, продукти з незбираного молока. Дякую за увагу!